Hey, yo, everybody! З вами Ден Забагаті, залетіли, друзі, ми в Toilet Tower Defense. Щось дуже давно я сюди не заходив, і що я можу сказати, що тут просто твориться щось із чимось, правда. Ну, насамперед, добавили нам купу якихось нових івентів, добавили нові кейси, я думаю, що ви з цим давно вже знайомі, да, CROCODILO BOMBARDILO, чи як там його. <laughs> Тунг-тунг, Tralalero Tralala, ну і все в цьому роді. В общем-то, саме цікаве це, звісно, Galaxy Tung Tung. В нього 180 тисяч ДПС, cooldown 0,1 секунда. Тобто юніт нереально дуже класний. Ну і ще ось оцей цікавий бир-бир патапім, да? В нього теж 185 тисяч демеджу, в нього є здібності будівництва, потім стан і, в принципі, теж такий досить солідний перець. Тому ж, що ми будемо робити? Ну, насамперед, давайте підемо в post office, подивимося, що ви мені поотправляли. І сьогодні я планую закупитися насамперед цими кейсами, пооткривати їх. Потім бачу ось такого нового титана. Якийсь ангел титан, якийсь, не знаю, з косою, но теж хочу його купити, бо за робокси, ну, якось немає бажання особо його купляти. Тому заходимо в post office і дивимося, що ви мені там поотправляли. Так, нажимаємо Claim Mode і поїхали приймати ваші подарунчики. Так, Мафія Бос, так, тівішки, два гемчика, Starfield TV Man, агента відправили, Лего, Титан Fast Armor, Титанчик, Кейсік, Віп камераменчик. Ну, коротше, я бачу, ви мені прям реально непогано, непогано таку купу юнітів насипали. То це жесть, 5 гемчиків, 5 тисяч гемчиків, дивися. Лего, Міфік, 6 тисяч гемів, Сайбер Мутантик, Рамен Чіф, потім Титан Лакі Дрільменчик, Титан Презент Мен, Starfield TV Man, Титан Райбов Клокмен, Хайпера, кстати, відправив. Дуже давно не бачив, кстати, Хайпера. Велике тобі дякую. Дензо, я тобі даю так, щоб ти замітив. Після кожного відео в ТДТ я тобі даю подарунки. Братуха. <laughs> Ваня, дякую, дякую тобі за твої подарунки. А, ти мені знов, дивись, все насипав ще одного якогось Very Important, да? Так, Чіздрільменчик, Dark Drillman. Ну, слухай, поки що, о, саме цінне, це просто basic. <laughs> Далі, 6 Drillman, апгрейд камераменчик, скелетрончика, віп камераменчик, Very Important ще один, Sinister, Strider Toilet. Це хто такий? Такого ще не бачив, якийсь вчений, 1337, не бачу ще такого типа, треба буде взагалі записати відос, бо в мене прям реально останнім часом дуже багато нових юнітів, за які я взагалі ні разу не грав. Тому було б, мені здається, цікаво, да, щас повибивати оцих Tralalero Tralala, і потім, не знаю, залетіти, наприклад, в Endless Mode. Йо-моє, 50 тисяч гемів чувак мені скинув, і мафію бос камераменчика. Пожив банду, це моя мрія, братуха. Ну я тебе по-любому добавлю в банду, поки що не буду приймати твій подарунчик, а там потім я тебе добавлю просто по любасу. І що я хочу?
Відійшов від теми. Хочу взяти нових юнітів і попробувати їх затестити, да? Бо зазвичай я грав, ну, якимись самураями, якось ви бачите, і грав якимись ультимейтами, а чимось таким незвичайним я ще не грав, тому побачивши тут, що тут щось додали нове, я відразу і залетів. Так, і у нас є певні проблеми, те, що в мене інвентар повністю повний. Треба продавати оцю всю купу непотреба. Так, ладно, нажимаємо Sell Units, <laughs> починаємо оце все лихо продавати, бо місця, по-перше, позабирати ваші подарунчики в мене немає. Час закупитися кейсами в мене теж місця не буде, тому треба трішки, ну, зайнятися продажею оцих юнітів і перетворити їх на купу коїнів. Так, ну і що ж, получається 271 юніт. Ну, солідно, солідно. 12 400 коїнів ми залутали. Так, побігли в трейд-плазу. Зараз закупимося новенькими юнітами, подивимося, по чому вони взагалі продаються. І тоді ми взагалі-то зрозуміємо, чи є зараз смисл купляти ці кейси, да, з оцими тралалео тралала і з крокодила бомбаділо, чи як там його правильно, можете мене поправити в коментарях. Подивимося, чи є взагалі смисл купляти. По чому там взагалі зараз цей кейс коштує? Кейс коштує 300 гемасів. Вроді й небагато, але вроді і немало. Так, ладно. Тут кейси, кейси, кейсики. Так. У, ти подиви, Джагернаута добавили нового ультимейта, ю-мою. Жесть. Диви, оці ультимейти по 300 тисяч гемів, да, оці новорічні, якого ми також з вами вибили. Бир-бир Пататім у нас коштує 4 тисячі гемчиків. Тралалео тралала 100 гемів. Так, ось цього нового титана ми купляємо за 6 тисяч гемасів. Не знаю, чи варто було, не варто. Кстати, ось такого титанчика я теж ще не бачив. Бачу, що він випадає лише з нового інвенту. На нього відсоток досить таки і немаленький, да, там 1% вроді, якщо не помиляюсь. Давай теж його купимо, щоб потім протестувати. Так, що в нас ще є таке цікаве? Що я дуже давно не бачив, да, можливо, не купляв. Ну, вроді все остальне ми з вами бачили. Вроді все остальне ми з вами бачили, тому давай що робимо? Щас купляємо кейси. Купляємо кейси, чого ж ми тут зібралися, щоб подивитися, що випадає з оцього взагалі. Так, купляємо, я не знаю, давайте купимо, ну, давайте, може сотню. Може сотню кейсів якихось ми по-любому з вами купимо, відкриємо. На 30 тисяч гемасів, получається, да? А там чи повезе, чи не повезе, <laughs> ну, буде просто видно. Надіюся, хочеться ось цього тунктуна вибити. 0,1% на нього шанс. Ну, прям дуже мізерний. Реально дуже мізерний. І чесно, я сумніваюся. Сумніваюся в тому, що він нам просто випаде. Так, не знаю, скільки я вже кейсів купив. Бачу, що вже більше, ніж 100 кейсів я їх купив, бо в мене було 300 з лишнім тисяч, уже 260. Давай, давай відкривати цей Італі кейс. Так, дивимося. Відкриваємо цих крокодильчиків. Так, ну, слухай, тралалео тралала нам точно вже бачу випав. <laughs> Давай далі Пробувати рубашити. Давай не по 8, давай, можливо, сразу по 16. Подивимося. Так, кстати, я ще щось продаю паралельно. Тралалео, тралала, тільки випадає одне, це максимум, що я бачив, що нам з цього випало. Так, ну, давай далі крутити. Давай далі крутити цю рулетку. Так, 8 кейсів полетіло. Дивимося, дивимося, дивимося. Ну, випало аж 6 тралалео, тралала. Йо-майо. Тунг-тунг. Оцей прикольний, да? Така вообще дубінка ходить. <laughs> Дубінка тунг-тунг. Нормально. Так, далі, дивимося. Наступних 8 кейсів. Тут, ну, теж нічого цікавого. А, хоча стоп. Вибили ось якогось нового типа. Бонека Амбула, чи як його звати? Щось таке, щось таке. Не успів прочитати до кінця його. Так, ладно. Я думаю, ми ще не раз виб'ємо. Тому давайте далі просто відкривати, відкривати і дивитися, що нам випадає. Так, наступна восьмерка кейсів. І ще одна випала така жаба, да? Це жаба, по ідеї. Да, це по ідеї реально жаба. Там воно вже теж хтось ззаді кейси відкриває. Давайте, може, сразу 16, дивись. Отако 8 і 8. Сразу 16 кейсів рубашимо. Так, тут та нічого, тільки жабу бачу із цікавого. О, бир-бир потапім. <laughs> Вибили цього типа. На нього був шанс 1%. Ну, ми зібрались тут не за цим. Тому давай, давай далі відкривати і дивитися, що випадає. Кстати, знов щось випало. О, знов цей бир-бир випав нам. <laughs> Нормально. В нього і ДПС солідно, 185 тисяч. Цікаво буде протестувати і подивитися взагалі, на що він спроможний, да? Так, сразу давай 16. 16 кейсів рубашимо. Так, тут тільки тралалео тралала повипадало і, в принципі, більше нічого цікавенького. Ладно, не сумуємо, не сумуємо. Відкриваємо сразу знову ж таки 16 кейсів. Дивимося, що випадає. Тралалео тралала, а більше нічого. А більше реально нічого нам не випадає. Давай, можливо, ось у того відкриємо з тобою у фонтані оцьому. Можливо, тут якась є чарівна карма, да, яка нам допоможе, получається, вибити щось цікаве. А, у нас вже і кейси закінчаються, слухай. Ну, звісно, я думаю, по 16 штук так відкривати жваво. <laughs> Що ж вони мають не кінчатися. Так, дивися, знову повибивали оцих жаб ми з тобою. Так, давай-ка, може, ще отут того тако бемс. Відкриємо 4 штучечки, останніх 4 кейси. Дивимося, що нам випадає. І, в принципі, випадає нам 3 тралалео тралала і тунг-тунг випав. Ну, не підфортило, не підфортило, не повезло. Ладно, значить, що ми продовжуємо далі робити? Пропоную очистити всіх своїх юнітів і зробити собі нову команду із тих, кого я повибивав. Дивись, беремо бир-бир патапім. Кстати, він ще й дорого коштує. Так, беремо оцю жабу. Оцю жабу беремо. У нас є Шайні Тралалео Тралала, хоча в нього, правда, й ДПС небагато. Тому що є смисл брати? Ну, до кінця не впевнений. Ну ладно, хай буде. Так, тунг-тунг, що в тебе? 30 тисяч демеджу. Маловато. Так, беремо оцього типа, оцього нового типа, якого я купив. Потім нам треба ще взяти, кстати, вченого на гроші. Тобто нам треба октопус. Нам треба октопус, октопус. А де він? А, ось мої октопуси. Ну, в принципі, дивись, команда виглядає у нас ось таким чином.
<laughs> Не знаю, на що вона спроможна, але давай підемо, подивимося. Я думаю, що це все діло ми з тобою будемо тестити в Endless моді. В Endless мод залетимо, зараз подивимося, що це взагалі за тіпи. Так, включаємо X2 швидкість. Чому не грузиться? О, загрузилося, поїхали. Поїхали дивитися на цих тунтунів. Так, ну і що ж, запустилися ми в каточку. Відразу, дивись, відразу ставимо з тобою октопуса на початкову стадію гри. Потім, хто в нас може дефати? Дивись, у нас є ось такий Shiny Tralalero Tralala. Я думаю, що цього крокодила можна буде поставити десь у того, там, де зазвичай ми колись з вами ставили своїх квантумів, да? Можна буде десь там, в принципі, поставити. Так, зараз нам саме головне це зараз просто викачати наших октопусів, поставити, щоб вони нам приносили гроші, бо я так розумію, що команда в нас, ну, не із дешевих, да, дивися. Оцей бир-бир патапі, мені здається, що по прокачці буде прям дуже багато коштувати. І оцей його титан. Оцей титан прям виглядає дуже красиво, оцей ангел з косою. Правда, я думав, що він буде в розмірах побільшим, да? Ну то ладно. Так, давай викачуватись. Давай викачувати своїх октопусів. Хай приносять мені бабки, може, кстати, ще забрати екстра гроші. Ну і в принципі, щоб помагати це все діло дефати, давайте беремо нашого тралалео тралала. А, так він ще й бігає, ти поняв? Він не буде просто банально стояти на місці, він бігає своїми оцими кросовками, їх топчить. Слухай, прикольно, реально прикольно. Так, ладно, давайте продовжуємо прокачувати своїх октопусів та й будемо розглядати цих нових юнітів. Так, ну і що ж, викачали ми всіх своїх октопусів, підзбирали 43 тисячі баксів. Давайте дивитися на нашого тралалео тралала. Так, перший рівень прокачки в нього 1000, 1500. Damage, в принципі, в нього, дивися, виростає в досить такій непоганій прогресії, да? Дивись, за 2000 ми отримуємо 4,5 тисячі урону. Як по мені, це досить таки недорого. Да, в нього прокачка, в нього дешева прокачка в тралалео тралала. Так, хорошо, і з нашим крокодилом, кажу крокодилом, з нашою акулою ми розібралися. Давай-ка щас подивимося ще на ось таку, на отаку жабу. На що вона взагалі може із себе представляти? Так, що те по прокачки? По прокачки вона, ну, не із дешевих. Уже бачу. В рази дорожча вона за нашого крокодила, і радіус в неї, ну, не такий уж і великий. Всього 36 ренджі. Так, щось вона. А, вона ще не стріляє в нас. Вона просто не достає. <laughs> А в неї що, менше урону? Так, почекай. А вона стріляє. А вона пеньки дає під зад, ти подиви! <laughs> Вона як достає, вона просто ногою пинає цих тойлетів. Прикол. <laughs> Оце реально прикол. Так, ладно, у мене ще є ось такий його бир-бир патапім. Давай-ка. О, оце вже, слухай, друге діло. Ми ще й можемо, дивись, як його поставити. В нього що? В нього текстурка забагана, ти подиви. Ми їх можемо ставити друг в друга просто.
Це ж вообще імба. Він взагалі місця не займає. Так, а ну почекай. Оце мені цікаво зараз оцим го бир-бир патапім. Що він може? Давай-ка, дивись, прокачка в нього. А, він дерева будує. Так, слухай, давай його сразу на максимум. Так, а що по прокачці? По прокачці він не дешевий. Диви, 1000, 2, 4, 6, 8. І все, в мене грошей немає. Але б'є він супер швидко. Жесть. Оце реально бир-бир патапім дуже імбовий якийсь. У нього швидкість до атаки неймовірно велика. Плюс він ще оці його дерева будує, і це дуже імбово, як по мені. Так, за 10 тисяч його максимальний рівень прокачки, ну, не із дешевих, да, безспорно, не із дешевих в нього прокачка, але знову ж таки, ти подивися, ми їх можемо наставляти просто в купу. Тобто в мене тут того стоїть 3 штуки. І я впевнений, що ми можемо ще запхнути 4, диви. Ну просто я всередину прям вставлю в цих юнітів, в них таке відчуття, що у них взагалі немає текстурки. Так, ладно, дивись, у мене ще залишився ось такий го титан, яйцеплюй, да? І ось такий го новий пасхальний дрільменчик. Давай-ка їх поставимо. Так, давай-ка дрільменчика десь так, що спереду. Що у нього по прокачці? 3 тисячі, 7 тисяч коштує, 16 тисяч. О, в нього додалось ще якийсь додатковий радіус. Так, протекшена в цих немає, да, тільки в цього є. Так, ладно, давай за 25 тисяч тебе, братуха, прокачаємо. Буквально трішки нам ще не вистачає. За 25 тисяч прокачуємо, і це його вже максимальний рівень прокачки. Ну, ніяких більше клікабельних кнопочок на ньому немає. Він просто такий дефолтний дрільмен, в якого, кстати, КД досить невелике, 0,2 секунди, да? Не знаю, мені оцей його бир-бир патапім більше подобається, чим оцей його дрільменчик, да? Так, давай ще поставимо ось такого титанчика, ангела, да? Назвемо його ангел. Поставимо цього ангела ось сюди. О, а з косою прям прикольний. Реально, прям прикольно рубашить, ти подивися. Анімація в нього прикольна, слухай-ка. Давай підкачаємо його. Так, 5 тисяч, 13 тисяч, 23 тисячі, це вже його максимальний рівень прокачки. В нього є сповільнення, кстати. В нього реально є сповільнення 70%. Це прям солідно. І радіус, і ДПС у нього багато. Ні, оцей прикольний чувак. Оцей прикольний чувак, но із цих всіх нових юнітів мені саме більше сподобався оцей Бир-Бир Патапім і ось оцей його ангел. Оце два юніта, які мені саме найбільше сподобались. Ну реально. Тому давай-ка. Так, давайте відкриємо нашого Бир-Бир Патапіма. А, так в нього радіус солідний. Дивися, то зараз ми їх просто понапихаємо отако. Давай зараз просто їх по максимуму. Просто в одну купу. В одну купочку ми напхнемо їх, а там буде видно. А там буде видно, ти представ, ми можемо сюди ще взяти собі якогось, наприклад, юніта, який буде бафати радіус, да? Тобто ми зможемо, по-перше, забафати оцих бир-бир патапімів, можемо поставити діджея, який буде зверху йому ще давати купу, купу демеджу, да? Дивись, у мене вже стоїть 21 юніт. Оцей дрільменчик ще також паралельно встановлює ось отакі го яйця. І, кстати, з цих яєць вилупляються у нас курки. Ха-ха.
Прикол! А цього я взагалі не очікував. Або це якийсь інший юніт, наприклад, ось цей може спамити курочки. Не знаю, ну виглядає цікаво. Виглядає цікаво, правда, вони трішки у нас забагані, можливо, із-за того, що в нас X2 швидкість. Ну, то таке. То таке, тому давай відкриємо units і прокачаємо наших з вами бир-бир патапімів. Давай-ка сразу викачуємо просто всіх на full і подивимося, як далеко ми взагалі зможемо пройти ось такою командою, а саме новими юнітами, да, із нових кейсів, із нових колекцій. Подивимося, на що вони спроможні, а я поки буду викачувати своїх типів. Ви, пожалуйста, підпишіться, ну і не забудьте втикнути вподобайдена, якщо вам, звісно, подобається такий формат відео. Також свої предположення, скільки ми зможемо пройти хвиль, ви також можете залишити в коментарях, і мені буде цікаво подивитися, як ви вважаєте взагалі, наскільки сильна ось така моя команда, да, із отаких нових типів. Так, ну і що ж, 75-та хвиля, і слухай-ка, ну якось наші оці його бир-бир патапім, ну, не зовсім класні, тому їх треба докачати, а грошей то нема. І вони половина з них просто спить. <laughs> Просто спить, тому що не успівають вони відкадешитися, плюс виходять тойлети, які просто достають до них, і це рішення ми можемо, звісно, попробувати якось зараз пофіксити. Наприклад, продати нашу цю жабу, де вона? Де оця жаба? Ось оця жаба, продаємо цю жабу, дивися. Ставимо з тобою спереді до того оцього дрільмена, а він не влазить, на жаль, тому давай-ка поставимо десь приблизно от того такого ще одного ангела. Тож його треба викачати, бо в нього є protection, да? Він зможе хоча б в себе приймати весь удар від оцих тойлетів, і наші оці бир-бир патапіми будуть їх уронити. Боже, яка в них просто странне названня цих юнітів, це просто жесть. Так, ладно, 6 тисяч у мене є, за них я, ну, розгулятися не можу. Прокачати наших типів я також не можу, бо щоб їх викачати зараз до кінця, мені, виходить, треба, ну, 49 тисяч. 49 9 тисяч баксів. Це, ну, прям багацько. Так, вийшов у нас, кстати, Dual Cargo Toilet, да, з якого вилазять у нас дуже швидкі, швидкі тойлети. І треба якось, ну, це дефати. Мені здається, що ми не дефнемо. Ми навіть не пройдемо цією новою командою 100 хвиль чи що? Ну це смішно. Я потратив неймовірно велику купу просто бабла, щоб, да, вибити ось оцих типів своїх нових, да, купити оцього ангела, купити оцього пасхального дрільменчика, да, і дивися. Вони просто проходять і їм на все начхати. Якось несправедливо. Якось і справді несправедливо. Ну, да, засинають мої тіпочки, оці бир-бир патапіми, ну, що ти поробиш? Дивися, просто виходять тойлети, які іменно б'ють splash станчиком, вони просто всі засинають, і в мене просто, ну, весь damage пропадає. Також воно, дивися, вийшли турки, турка просто пускає лазер, а вона ще при тому, що тут і не одна, да, там їх 3-4 вибігло. Походу, і справді, Дензо, далеко, далеко ти тут не пройдеш. Мабуть, і справді 100 хвиль ми не пройдемо, це буде дуже смішно. Так, що у нас тут по юнітам? Боси тойлети по 2,5 ляма хп. По 2,5 мільйона хп Якось вони прям жваво приходять. Але дивися, щось трошки мої тіпи оці починають забудовуватися, да, якісь ставити ось дерева, в яких також по 350 тисяч хпшок. Але диви, ну турки. Турки прям дуже сильно всю портять маліну. Прям дуже сильно. Так, Дензо, давай-ка, давай щось рішати. Давай продавати октопусів. Давай продавати октопусів, бо від них, ну, смислу і толку немає ніякого. Давай ставити оцих з косою. Давай-ка таку двох. Давай трьох просто поставимо з косою оцих смертей, да? Зразу їх теж викачаємо на full. Отако бемс, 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 бемс. Все, тіпочки ми своїх підкачали. Ну, надію, що вони хоч трішки їх сповільнять, щоб мої потапімчики доставали і хоч трішечки убивали. Хоча, мені здається, що тут і справді без шансів. <laughs> Я просто відтягую те, що має случитися, нас вони мають просто ці знести тойлети. Ну, наше завдання просто зараз протриматися якомога довше. Може, давай я продам декількох оцих бир-бир потапімів, да? Я на їх місце поставлю, наприклад, того дрільменчика, також його викачаю. Поставлю ще, наприклад, акулу, бо я бачу, що вона по прокачці прям супер дешева. І поставимо ще одного із косою, отакого. Тоже підкачаємо, як нам тільки можливо. Так, що в нас тут? Що в нас тут? Chicken атака. Поїхали, мої курочки, нападаємо! Акула, давай, давай! Тралалео, тралала, ти повинна це все діло витащити. Ну, слухай, тут і справді ГГ. <laughs> Побачив, скільки ми взагалі хвиль настакали, бо тойлетів тут і справді багато, 170 тойлетів у нас на мапі. Ну, акула кусає. Тралалео, тралала, ну, щось то і питається, але, увы, нас просто зносять, і пройшли ми з вами, друзі, 92 хвилі. Тому хто вгадав, що ми пройдемо саме 92 хвилі, ви красавчики. <laughs> Так, ладно, побігли в лобі. Подивимося, що в мене по койнах. По койнах в мене 26 тисяч коїнів. Давай-ка їх теж, мабуть, ми слиємо з тобою. Давай і справді ми їх з тобою потратимо. Можливо, представ, що ми щас будемо відкривати, так як ми супер давно не заходили, і нам зараз з собою просто дропнеться якийсь ultimate квантом. Кстати, їх уже 5 тисяч. 5,5 тисяч юнітів вже вибили. Коли я був останній раз в Toilet Tower Defense, то їх було 3,5. 3,5, йо-майо. Так, а нових кейсів немає тут? А ні, нових кейсів тут, на жаль, немає. Ну, давай по 100 коїнів будемо з тобою відкривати. В принципі, леги ми будемо продавати. Оце все, міфіки будемо, в принципі, залишати. Так, давай зараз ще зайдемо з тобою в shop. У мене є так, lucky бусти, 200 штучок, да, на секундочку. Давай-ка під lucky бустом будемо відкривати по 10 кейсів. Так, ну, поки що нам, ну, нічого не випало. Я думаю, що ви повинні, ну, розуміти, да, якщо я почну орати, значить це щось випало нам прям солідне і цікаве. Але надія на те, що нам щось випаде квантом, да, або хоча б міфік або годлік, ну, шанси прям дуже мізерні, тому що це самий дешевий кейс, на нього самі найхужі відсотки на випадання, да, самого якогось крутого дропу, але поки що більше, чим Uncommon. О, наплакав, уже лега випала. Більше, чим лега, ми з вами, друзі, ще не бачили поки що. Але надія, як то говориться, вгасає останньою, тому надіємося, що хоча би міфіка ми повинні вибити. Хоча би міфіка, ну, можна було би, да, нам вкинути. Так, в мене Давай-ка, може, відкриємо з тобою ще 10 оцих міфічних кейсів, да? Тут шанси побільші, давай 10 кейсів і, ну, толку відкривати, як ви бачите, що і справді немає. Мені здається, ліпше відкрити ось таких 100 штук, да? Чим відкривати лише 10 цих міфічних, тому що дроп, в принципі, випадає плюс-мінус один той самий, і переплачувати за один кейс в 10 раз, ну, смислу немає. Так, Uncommon, рейри, епіки, це все у нас діло продається. Слава Богу, що не буде застаюватись в моєму інвентарі. Так, епіки, епіки, рейри, ще один, кстати, ще одна лега випала, ще одна лега. Так, і виходить, що в нас ще 30 кейсів, да? Ну, в принципі, да, ще 30 кейсів залишається. Ну і походу, що ГГ. Ладно, давайте відкриємо ще 10 кейсів, бо штуцер коїнів мені треба залишити в будь-якому випадку, тому що я часто вам щось відправляю на свою пошту, да? Тому треба трішечки залишити. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу всіх крутецьких вподобайок, звісно, якщо ви бажаєте побільше бачити відосів по Toilet Tower Defense. А з вами, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.